В заціпенінні я прожила, мабуть, тиждень.
Угу.
І це було дуже страшно, тому що я ж трудоголік, я не можу не працювати взагалі. Але ми взялися це робити, тому що «Лотова жінка» була того варта.
Угу.
І коли ми сказали пані Олені, авторці Пустовичени, що «Лотова жінка» вийде, то вона така, я вже думала, вона вийде ніколи. Я кажу, вона вийде. Я не знаю, яким накладом, але вона вийде, тому що це книжка про цю війну, про Дебальцевський карман, про п'ятнадцятий рік, то вона обов'язково мусить побачити світ. І ми почали працювати далі. Я виходжу з машини, а там всі у вікні.
Важливе питання, філософське.
Давай.
Що для тебе означає покликання?
Основа життя, ну, основа мене.
Твоє покликання – це?
А, робити якісні книжки.
Що ти хочеш цим змінити в цьому світі?
Я просто хочу, щоб хорошого було більше в житті, щоб русні було менше, це робить наше зе ес у, завдяки яким ми сидимо тут і маємо змогу записувати подкаст. А е, хорошого взагалі у світі має бути більше. Будь-чого. Якщо я можу зробити кращу книжку, написати хороший текст, від, від, зверстати хоро, хорошу, хороший макет, видати класну книжку, зробити суперську презентацію, розповсюдити по магазинах. Я це роблю.
А, що б ти порекомендувала тим людям, котрі на, от зараз нас дивляться, вони хочуть відкрити своє видавництво?
Подумайте тричі. Е, і ще таке питання. Е, що вас відрізняє від інших? В чому ваша суть? Не обов'язково ви будете нишеві, але обов'язково ви маєте, е, у вас має бути стрижень. На, на чому ви стоїте? Чому ви видаєте книжки? Чому ви видаєте ці книжки, а не інші? Якщо у вас є відповіді на ці питання, вперед, я вірю в вас і готова допомогти порадою, якщо вам, вона вам потрібна, звісно. А якщо у вас нема відповіді на цих питань, то не починайте.
Е, Хочу знову повернутися трошки назад, більш до тебе, бо я думаю, про видавництво саме ми потім пізніше поговоримо, там будуть наступні відео, бо я так відчуваю, як мене самого так заносить в видавництво, ну, твоє життя з цим пов'язано і а, оминати цю тему неможливо, але я думаю, що ми окреме відео просто про видавництво знімемо і розповімо глядачам а, про нього самого.
Давай. Ну, так.
Але давай більше до твого життя повернемося. А, Сергій, так, чоловік твій, а, в тебе було весілля?
Угу, так. Так.
От весілля, весілля. От, ну, там застолля, все як цей.
Було. Да.
Скільки гостей було до весілля?
двадцять два, там щось біля того.
А, тобто, ну, не, невеличке весілля.
Невеличке, ну, було студентське.
Чи, чи був от якась така згадка? Весілля це завжди бувають форс-мажори. Там хтось напився, хтось не доїхав, хтось там десь послизнувся, не знаю, там е, плаття порвалося, розлилася кава.
Так.
От Є якась згадка, котру ви з Сергієм такі іноді там можете сісти і такі, це був капець.
Ти знаєш, от негативного ні, але ми святкували весілля у кафе, яке було якби прибудоване до нашого гуртожитку, в якому Сергій прожив п'ять років, я туди п'ять років від'їздила, потім ми в ньому ще жили у цьому гуртожитку.
Було щось таке з цього дня?
І це реально була наша альма-матер. І нас там всі вже знали, і ці вахтерші мене пропускали взагалі як свою, там, коротше там.
І тільки двадцять дві людини було?
Е, тому що це студентське весілля, у нас взагалі не було грошей.
Я думав, там весь гуртожиток ви.
Так, слухай, я ж розповідаю.
А, ну це... Да-да-да.
І от ми їдемо в ЗАГС, і туди приходять там, ну, рідні, друзі, все. І ми поїхали, там коротка фотосесія, і приїжджаємо до гуртожитка. Я виходжу з машини, а там всі у вікні. Наш блок на третьому поверсі і на четвертому е, ці документознавці, інший факультет. І це ті, хто вчилися з нами на потоці. Це ті, з ким ми вечорами сиділи там під гітару. Там, коротше, і вони такі: гірко, гірко! І це було так кайфово. І стоїть команда на цьому на ганку, і стоїть ця вахтерша стоїть, і там ще хтось, там багато людей, всі стоять, вони нас зустрічають.
Клас.
Це реально було до сліз. І я дуже шкодую, що е, ну, саме от фотограф, саме от він знімав внизу і не підняв голови.
Угу.
Тому що ці голови, їх було так багато, і вони всі були такі, це було так класно, так тепло було. Я, я все життя ношу в собі. У нас тамада була, студентка теж наша театрального мистецтва, режисерка, і вона нам провела, як режисер нам зробила це весілля. І від душі. Там наші друзі, студенти, які мене запросили на весілля як гості, вони нам намалювали плакати, тому що вони там, у нас був хлопець, який дуже гарно малює. Коротше, це було настільки по-домашньому. І там е, з цього кафе два виходи. Один на вулицю, а інший у сам гуртожиток. Ну, щоб типу напився, отак випив по вестибюлю, так перейшов, типу, щоб не команда не помітила, і так тишком до себе.
Ну, понятно.
От, е, так, сестра моя сиділа якраз навпроти цього проходу. Він каже, проходить дівчина вся в білому, перехри... бачить весілля, перехрестила, пішла далі. От, от, якось так було.
Прикольно, класно, це, це реально крутий спогад.
Угу.
Я думаю, чи фотографія, це який рік був?
дві тисячі дванадцятий.
дві тисячі дванадцятий.
І фотографії є, і відео є.
Це, це клас.
І це було реально, там було, ну, всі друзі були наші студентські, хто з нами вчився, хто з нами жив на блоці. І це була така весела весілля, коли весело реально всім. Бо ми п'ять років зустрічалися, і всі думали, що я от завагітню, ми одружимося. Ну, як це завжди буває. А у нас в групі щороку вагітніла дівчина, і це була не я.
<laughs>
І, і, і навіть е, е, я ж працювала в Академії культури, коли я закінчила навчання, е, залишилась працювати в нашій бібліотеці, одружилася і в декрет пішла звідти. Тобто ця вся історія прямо у нас е, біля нашого деканату сусідні двері, тобто всі знають, що Наталя з Сергієм одружилася, у них є Андрій. Я, я навіть колись з Андрієм заходила до академії, всі такі, моя, е, е, господи, хотіла вихователька вже забулася в голові, викладачка. Вона така: і це ваш Андрій? Я кажу, ну так. Вона каже, а скільки йому? Кажу, ну вже півтора. Вона така, ви ж тільки тут обіймалися на першій парті. Ну, а, ну, а Андрій народився там, ну, тобто це вже ми десять років приблизно було з випуску, тобто десять років минуло, і вже твоя колишня студентка з дитиною заходить там в гості на, на свою роботу, де вона навчалася в академії. От така у нас історія.
Клас, ні, ну весілля в гуртожитку, це я просто уявляю, яка там тусня. Це ж не один день, сто відсотків.
Один.
Один?
Один день, причому ми там щось почали там о четвертій вечора, чи о третій. І, тобто дуже так компактно ми погуляли.
Мгм. Добре, а от за Андрія згадала. Е, ким би ти хотіла його бачити? Ну, ким би ти хотіла його бачити?
Самим собою. Виключно самим собою. Я не знаю, ким він буде, бо йому сім. Але я хочу, щоб він був самим собою.
М, Тобто, що б він не вибрав? Підтримка максимально.
Хай, хай хоч по стелі ходить. Аби він був живий, здоровий. Аби він не, не робив нікому шкоди тим, що він ходить по стелі. Аби він був щасливий. Все, що завгодно.
Добре. А, ну, а взагалі є як в нього, по ньому зараз не видно, ку- куди він тяготіє там?
Я бачу, що він творча дитина, він е, відчуває музику, він співає, він там танцює, дуже вловлює ритм, все це.
Угу. Тобто все-таки.
Е, він хоче навчитися грати на піаніно сам. Я ніколи не, там, навіть не пропонувала. Він відчуває музику. Е, я навіть до вторгнення водила його там на одне пробне заняття до викладачки музики, і вона сказала, що Андрій готовий. Йому було, йому ще не було шість років, йому було п'ять і десять десь. І вона сказала, що він готовий до, до регулярних занять музикою. Йому подобається, він... Я кажу, але я не хочу, щоб це була муштра. От йому не подобається все, ми перех... ну, тобто це тільки в задоволення. Вона каже, добре, без питань приходьте. Це був жовтень, там щось взимку, там щось не задалося, ми думали з весни, двадцять четвертого лютого і все, змінились плани. Але я думаю, що ми повернемось пізніше до творчості. Але я не хочу наполягати ні в якому разі, тільки в задоволенні і так, як це він захоче.
До речі, от згадала зараз, е, звісно, про початок е, повномасштабного вторгнення. Е, Творчість – це завжди момент такий, що е, Іноді тяжко, коли боляче або страшно, коли ти бачиш все, що відбувається навколо. Багато в тебе часу пішло на те, щоб взяти це під контроль і продовжити творчий свій шлях як авторки, як письменниці. Взагалі, от, ну, там, в будь-якому ж випадку був момент, коли тебе просто зціплює, і, і ти нічого не можеш.
Так. Так.
Навіть ти сам собі говориш про те, що мені це зараз потрібно, але ти як от просто...
Ну от в заціпенінні я прожила, мабуть, тиждень.
Угу.
І це було дуже страшно, тому що я ж трудоголік, я не можу не працювати взагалі, а тут я не можу навіть встати з ліжка. Тобто, да, у мене є дитина, а це велика мотивація, щоб вставати, вмиватися і все таке інше, бо він на мене дивиться, він за мене тримається в цьому випадку. Але мені було так погано, і я так боялася що кожного гучного звуку, що для мене було травматично, ну, дуже страшно просто. І, і я боялася дуже, я, я кажу, коли мене відпустило отак от, щоб я могла дихати, моя подруга близька була на дев'ятому місяці вагітності, якраз на початок вторгнення. І от їй народжувати треба було там на початку березня. Жила вона на Салтівці, неподалік від мене. Ми виїхали, а вони ні. Я мала з нею дуже короткий зв'язок. Тобто я їй кажу, як ти? Вона каже, нормально. Я не розпитую, тому що як можна, ну, в таких е, ситуаціях, коли там на Холодну гору падає авіабомба, а у тебе подруга на дев'ятому місяці в підвалі сидить. Я плачу, і мені кажуть, чому ти плачеш, ти ж виїхала? Я кажу, там у мене весь Харків, це як, твої, як твоя вулиця в селі. Там я навчалася, тут моя подруга живе, тут моя бабуся. Я, мені болить, мені страшно боліло, я б так плакала. І особливо, коли впала бомба на облраду. Хоча, як, як, як справжня харків'янка, ця будівля мені не подобалась, але там були люди, і люди загинули, і, і були ті, які загинули, яких я знала через одну людину. Це дуже боляче. Мій друг там чудом вижив. Просто чудом. От, е, і от коли е, вона пропала на два дні, я зрозуміла, що все, я не можу, я постійно перевіряю телефон, вона не бере слухавку, вона поза зоною. І я розумію, що ну, як, як, коли стається страш, найстрашніше, то ти завжди про це дізнаєшся. І доволі швидко. Якщо мовчання, то не найстрашніше сталося, але щось сталося. І я тоді е, звернулася до екстреної психологічної допомоги. І е, я картаю себе і думаю, ну, я, мені не потрібна допомога. Я виїхала в село, я вдома у батьків мого чоловіка, я в безпеці відносній, ну да, двадцять кілометрів від кордону з Росією, тридцять кілометрів до Охтирки. Безпека.
Я в безпеці, тобто у мене в селі нема росіян, у мене не стріляють, а, і навіщо мені допомога? Тобто я забираю когось час. Ну, тому що коли тобі так погано, ти навіть не можеш оцінити, наскільки тобі погано. І, наприклад, ну, там дзвінок о другій дня, а о десятій ранку мені приходить повідомлення, що я виїхала у Львів, і я народила сина. І мене відпустило все, тому що найстрашніше все, що я собі могла про неї уявити, не сталося. Вона виїхала, вона народила здорового хлопчика, вона себе добре почуває, її старший син в порядку, чоловік в порядку, все. І після того я, я відредагувала перший текст після вторгнення. У мене було оповідання, яке я дуже довго не давала фідбеку, і я сіла і змусила себе над ним попрацювати. А потім відправляю людині, вона каже, я вже думала, ви ніколи цього не зробите. Ну, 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 типу, так довго не було фідбеку, десь там місяці чотири, тут я просинаюся.
Ну, зрозуміло, так.
Я кажу, я завдяки вашому е, оповіданню ви, виходжу з ями, я так лікуюся. Вона каже, а я лікуюся тим, що ви мені його надіслали, я бачу, що ми мусимо жити далі. А потім е, я зрозуміла, що я хочу працювати і маю трошки ресурсу, але саме в тих обставинах в сільській хаті я не можу. Ну, типу, інтернету є, е, ноутбук є, стіл є, а працювати я не можу. То повернулася я до роботи, видавництво «Відкриття» змінило назву з літера В, В на відкриття сьомого, здається, квітня. Я відкрила на підвіконні ноутбук, сіла на кухонну табуретку, офіс «Відкриття» працює, і почала е, якусь там щось почала робити. Що саме не пам'ятаю, але вже, вже за кілька тижнів я верстала лотову жінку. Тобто я вже працювала повноцінно.
Клас. Потім ви приїхали в Івано-Франківськ.
Так.
А, і там, наскільки я пам'ятаю, б-, б-, була чи то подруга, чи то колега, з котрою ти зустрілась.
Подруга, колега, редакторка.
Ну, <laughs> попадання.
Да. Все через кому. Да, да, да.
Та-та-та-та-та. Все попав. А, наскільки для тебе, от особисто для тебе, це була важлива зустріч?
Дуже важливо, бо людина, яка зі мною е, в зв'язці, ми тоді вдвох працювали в видавництві, і вона опинилася у Івано-Франківську. І як тільки вона сказала, що я переїхала, там, ну, день там вона видихнула, там, там щось устаткувала речі, я кажу, давай зустрічатися, давай. І ми на озері, як, Боже, як обійнялись, як, Боже, сидимо, плачемо, як ці дурні. І от одразу кажу, давай працювати далі, давай. І причому, що у мене не було грошей ані собі на зарплату, ані їй на зарплату. У мене не було грошей заплатити їй за редактуру і собі за верстку. Але ми взялися це робити, тому що лотова жінка була того варта.
Мгм.
І коли ми сказали пані Олені, авторці Пустовичени, що лотова жінка вийде, то вона така, я вже думала, вона вийде ніколи. Я кажу, вона вийде. Я не знаю, яким накладом, але вона вийде, тому що це книжка про цю війну, про Дебальцевський карман, про п'ятнадцятий рік, то вона обов'язково мусить побачити світ. І ми почали працювати далі.
Клас. Е, знову в видавництво уходимо. Е, це залишимо на окреме відео. Е, розкажи, будь ласка, Подруга. Найкраща твоя подруга.
У мене і нема.
Немає?
Нема. У мене є кілька подруг, які я можу сказати,
Угу. Але просто не можна так виважити, яка, яка краще.
не можна, не можна, тому що в різні періоди життя одна з них стає ближчою, одна з них стає дальшою через...
Угу. А от в дитинстві?
А не було в мене подруг в дитинстві.
Ти не спілкувалася, чи просто якби дружби не було? Ну, чи ти закрита дитина була?
Ні, я не була закритою дитиною, я була, я мала проблеми зі здоров'ям.
Угу.
Після татової смерті я затиналася, і доволі сильно. Я затиналася тринадцять років з дев'яти до двадцяти двох. Власне, коли я приїхала до чоловіка, і моя домашня обстановка стала стабільною, без жодних цих там, гуртожиток, дім, гуртожиток, дім, там, тобто я влаштувала своє життя таким, як, в принципі, яким воно є зараз, тобто чоловік, там робота, все, то я перестала затинатися. От, то я затиналася, я була відлюдькувата, я, я материлася просто страшно, по мені не скажеш. Старша сестра з парку принесла, принесла мені хороший словниковий такий запас. От, я була агресивною і через хворобу, ну, про яку ми дізналися пізніше, у мене були істерики, які від мене не залежали. Тобто просто вона могла статися і все. І коли вона сталася в школі, то тоді моя вчителька сказала моїм батькам, що бабусі і дідусю про те, що вам треба відвести дітей, мене і брата, до лікаря, тому що з ними щось не так. І ми пролікувалися, і тепер, власне, я володію своїм станом. Тому що був період, коли я не могла володіти гнівом. Я гнівалася, і гнів не мав берегів. І саме тому, можливо, мене знають як витриману і спокійну людину. Але ой-ой-ой, якщо мене розгнівати, ну страшне. Це буває дуже...
Та я бачу ці чортенята в очах, тому якби. <laughs> От, до речі, дуже влучно, задаю ще питання, навіть не розраховував на це, але планую вже наступне в голові.
Це вони в очах.
І тут ти кажеш вчитель. А в мене якраз в голові крутиться питання, якому вчителю ти вдячний в своєму житті?
Кільком вчителі, да.
От, розкажи, розкажи про них, будь ласка, що це за
У мене були дуже хороші вчителі шкільні. А чому вони були хороші? Не тільки як професіонали, а тому, що у нас була школа єврейська, з євре... тобто вона була звичайна спеціалізована школа номер сто сімдесят, але вона була спеціалізована. У нас було чотири додаткових предмети. Це був іврит, мова єврейського, ну, тобто єврейська мова, єврейська культура, єврейська історія і література. І от релігія, мова, культура, ієн, іудайка, іврит, е, література. Тобто, щось я, мабуть, запутала, але суть в тому, що у нас було чотири додаткових предмети, притом івриту було доволі багато. Він у нас був Ну, як англійська, тобто у нас було дві іноземні мови, і я колись на ньому навіть, ну, трошки говорила. Зараз вже ця навичка забута, на жаль, тому що немає практики.
Як ти туди потрапила взагалі? Ну, якби.
Я єврейка по мамі.
Ага, тобто в тебе коріння.
Е, е, да, у мене є коріння, і, але насправді все було просто. Мого тата не стало, мама залишилась сама з трьома дітьми.
Ага.
Нам було з братом по дев'ять, ми двійнята, сестрі дванадцять. Тоді вона перейшла, сестра моя, в гімназію, а моя мама перевела нас у єврейську школу. Не тільки тому, що вона єврейська, а ми євреї, а тому, що там було безкоштовне харчування і шкільний автобус, який прямо від дому забирав і прямо додому привозив о шостій вечора. Тобто ми були під наглядом весь день, а вона працювала зранку до ночі, щоб нас приготувати, вона вчителька англійської мови. Тоді вона вела гурток, пізніше вона пішла в школу, але вона викладає все життя англійську мову. І от для того, щоб набрати побільше цих дітей, то вона нас направила в таку школу, де ми точно будемо під наглядом. Ми були ще малі, нам було по десять років. Я опинилася в цій школі, і у нас були вчителі дуже уважні до нас, тобто їм було не байдуже. Наприклад, у моєї класної керівниці один лише клас, це наш клас. Тому ми для неї як її діти. І ми досі підтримуємо теплий зв'язок. Е, у мене була вчителька російської мови і літератури, яка перша читала всі мої твори і дуже мене підтримувала. Вона мене десь там посварить, десь похвалить, але вона дуже цікаво вела уроки, Зіма Єлена Олена Валентинівна, і вона, ну, дуже уважна до мене була. І це вона мене направляла на літературні конкурси, на цю моду Слобожанщину, де я там читала. Тобто ці всі перші мої кроки – це завдяки їй. І от пригадаю ще вчит... ну, класна керівниця Тетяна Федорівна Брінбаум, Зіма Олена Валентинівна і, мабуть, Меркулова Надія Олександрівна. Я їх просто російську пам'ятаю, тому що тоді ж це все було по-інакшому. Її давно вже нема, царство небесне, але вона теж, я якусь їй повість давала, і вона дуже мене підтримала. Я пам'ятаю, як вона вийшла зі вчительської, відвела мене до вікна і сказала, що ти пиши далі. І ця підтримка, вона мене, для мене дуже багато значила. От. Тому, власне, вчителі у мене за одним виключенням, про яке, якщо буде доречно, я пізніше розкажу окремо, то у мене були хороші вчителі.
Окей, а, найкращі... О, тьфу, ні, не найкращі, не те, не те, не те, не те. А, як ти взагалі вчилась? Оцінки? Ти...
Я не була відмінницею.
От, як ти?
Ні, не була.
Не було.
Насправді мені пощастило. Мені не йшла математика, скоріше алгебра, і мені не йшла англійська, тому що наша вчителька англійської реально дуже нас пресувала, а я як короткозора людина сиділа на найпершій парті, прямо перед її ясними очима, і вона мене дуже давила психологічно, і мені англійська взагалі не йшла.
А, і, а математика в мене теж не дуже йшла. Але ж у мене є брат, який вчиться зі мною в одному класі. Йому не йшла література і мова, йому не йшла історія, мені не йшла математика, то сам Боженька велів нам робити один одному домашнє завдання.
<laughs> Лайфхак.
Лайфхак! Заведіть собі брата.
Це,
Або сестру, двійнят, ну, близнюка, і вам буде кайф. От.
це клас. Е, ніколи не думала про репатріацію в Ізраїль?
Думала і завжди ні.
М, Чому?
Тому що е, ми задумались про те, що можна переїхати в Америку чи в Ізраїль, коли тата не стало, і нам родичі запропонували взяти участь у грін-карті цій, е, цім розіграші.
Угу.
І я одразу малою відчула, що ні. Мабуть, тому що я відчувала, що на чужині, де б я не була, я завжди буду чужою. А тут, в Україні, я дома завжди.
Я очікував, знаєш, якої відповіді?
Ану.
Тому що я з Харкова. <laughs> Так, ну звісно, як можна проміняти Харків на США чи Ізраїль?
Е, ні, ні. Я не знала, чому. Я була малою, у мене був такий опір, що я не хотіла підписувати документи.
М.
Але мене змусили. Ну, звісно, тому що це було рішення за мамою.
Ну так.
Ну, от, власне, і так сталося, що ми не переїхали. До карту не виграли, і до Ізраїлю руки не дійшли. Ми залишилися.
Так це прекрасно.
Я, я абсолютно, я ж тільки за.
Принаймні, я впевнений, що е, така прекрасна і не- неймовірна територія під назвою Україна, ця держава, вона дуже багато втратила талановитих людей. І дуже прекрасно, що ти одна з тих, котра не спокусилася або не піддалася і лишилася тут створювати щось своє, те, що потрібно і тобі, і країні. І це прекрасно.
Так.
Е, я думаю, що в принципі на цьому таке знайомство. Ми якось ще, ми в будь-якому випадку будемо ще з тобою повертатися до твоїх особистих історій.
І залюбки.
Е, е, але мені дуже сподобалося. Я думаю, цих там сорок хвилин, чи скільки ми понаписували, е, є що послухати і дуже цікаво.
І мені дуже сподобалося. Дякую тобі.
Та, будь ласка, <laughs> наступне відео ми будемо записувати про видавництво «Відкриття», тож е, чекайте його, скоро буде.
Так.